Доброго ранку, друзі. Тему про аварії, про ДТП буде дещо пізніше. Ми очікуємо зв'язок з нашим гостем, який має бути. А зараз хочемо говорити на ту тему, яку вже анонсували раніше. Сьогодні про внутрішньо переміщених осіб, а також про житло від держави, як отримати. Хочемо перед цим вам показати фото. Оце один із безлічі зруйнованих будинків через війну. Просто подивіться, в цьому домі проходило чиєсь життя, росли діти, робили ремонти. А зараз люди втратили все, що мали. І це дуже страшно. І мені здається, благословенні ті люди, яких не торкнулося це горе, але все-таки ми бачимо на вулицях наших міст багато людей, які переїхали з інших регіонів, які були під бомбардуваннями, яких зруйновані будинки, яким просто немає куди повернутися. І чудово, що все-таки на державному рівні про таких людей дбають і є державне житло, наскільки ми розуміємо, для внутрішньо переміщених осіб. Як його отримати? Взагалі про це все ми говоримо з адвокаткою Поліна Марченко в нашій студії. Доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо. Як ваш
Дякую, що
Доброго ранку.
ранок?
Ранок чудовий.
Ви давно вже в Києві?
Років 10.
Так. А від'їжджали з початку війни?
Так, насправді від'їжджала, але вже в березні повернулася і зрозуміла, що так, що немає кращого місця, ніж вдома.
А в березні прям відразу.
однозначно. Я теж так думаю.
Дійсно, і кожен хоче повернення до свого дому. Ну що ж, почнемо зі статистики. Скільки людей все-таки втратило житло через напад агресора?
Ви знаєте, статистика говорить абсолютно різні речі, однак, якщо ми беремо державну статистику, яка держава наша веде, то близько 116 тисяч будинків житлових було зруйновано і близько тисяч, 116 тисяч будинків, тобто приватних, багатоповерхових.
Лише тисяч будинків, не людей втратили.
І говорити про те, яка кількість людей втратила житло, це близько мільйона людей втратили, і близько 6,5 мільйонів людей були вимушені покинути свої міста, місця проживання і переїхати в інші регіони України.
Дякуємо. Взагалі, якщо вони були вимушені виїхати з своїх міст, тому що будинки зруйновані, де вони, от, власне, зараз проживають ці люди, або ймовірність, де їх приймають?
Добре, що в Україні добрі <laughs> та люди, які відкликаються і на такі ситуації, держава подбала, і частину людей прихистили просто люди, хто мав змогу прихистити, і про це держава також дуже добре подбала, надавши людям, які у себе прихистили внутрішньо переміщених осіб, пільги.
Люди.
Так, компенсацію грошову за те, що люди у них проживають, і також додаткову компенсацію за комунальні послуги.
Компенсацію
На зимовий час така компенсація вона трохи збільшена, оскільки там і більше людей проживає, і думаю, що це дуже класно. І також держава також вела спеціальні програми для забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом.
більше витрат.
Тут мова йде як про надання квартир, так і зведення модульних будиночків для тимчасового проживання, доки не буде вирішено питання про розміщення таких людей. Також там держава зараз приймає відповідні законодавчі акти про реконструкцію старих будинків, про побудову нових будинків для того, щоб всіх людей, які втратили житло, захистити, надати їм можливість там проживати в Україні, жити і не думати про те, де їм можна переночувати.
Угу. Ну, ось ми, до речі, неодноразово також в «Ранку Надії» розповідали про ці модульні будиночки в багатьох регіонах України.
Дякую.
Так.
Вони побудовані і за ініціативою і України, і також і інших держав, там Польща долучалася, наскільки нам відомо, не пам'ятаю, які ще країни. Але ну, це справді, ми їх не бачили вживу, але бачили фото, як від початку, від проєкту до кінця. І ну, сподіваємося, що там людям комфортно, що все-таки як тимчасовий так, якийсь такий захист, що це дуже добре. Хочемо також поговорити з вами, що передбачує держава для таких випадків, так, яку допомогу та в який термін. Вже дуже скоро з вами про це поговоримо. А зараз, друзі, хочемо, щоб ми трішки зупинилися в нашому дні. Сьогодні середа, вже енний день війни. Ми знаємо, що кожного дня, кожен наш день, коли ми звемося Україна, він вартує багатьох зусиль, він вартує людських життів, він вартує навіть тих людей, які змушені виїхати. Так, кожен, як наче, <laughs> несе якусь свою плату, на жаль. Але сьогодні ми знову хочемо зупинитися, ми знову хочемо пригадати всіх, хто поклав своє життя, хто загинув в цій страшній війні, і хвилиною мовчання, хвилиною пам'яті вшанувати цю пам'ять, тому що ми віримо, що вони цього достойні, і хочемо, щоб все-таки якнайшвидше настала так наша перемога. Ми про це молимося, ми цього очікуємо. І, звичайно, що з щирим серцем, з відкритим серцем ми пам'ятаємо всіх. Тож тримаємося, друзі, і зараз хвилиною мовчання ми хочемо вшанувати всіх, хто загинув.
Поліна Марченко, адвокатка у нашій студії. Друзі, ми продовжуємо говорити про те, як отримати прихисток тим людям, які втратили своє житло, які втратили свій дах над головою. Власне, продовжуємо нашу розмову. Скажіть, будь ласка, пані Поліно, куди звернутися тим, хто залишився без житла? От вони зрозуміли, все, ми виїхали, повернення назад немає. Що робити? Який алгоритм дій для таких людей?
Я би тут розгрупувала в залежності від того, що людина взагалі хоче. Їй потрібно вже сьогодні десь ночувати, чи вона хоче собі зрозуміти, де вона буде взагалі жити на перспективу. Якщо там, грубо кажучи, людина там сьогодні чи вчора виїхала, їй вже потрібно сьогодні десь ночувати, я би радила найперше звертатись до адміністрації того міста, куди вона виїхала. Бо кожна районна, міська, обласна адміністрація, вона створює там якісь місця, де людина зможе переночувати, де вона зможе якийсь час прожити. І потім вже в цій адміністрації людина зможе вирішити питання про те, чи зможе вона тут проживати якийсь тривалий час. Якщо є вільні місця, її поселять. Якщо
Тобто держава вже передбачує для таких випадків алгоритм дій зі своєї сторони.
Так, абсолютно вірно. Коли вже людина знайшла собі, так би мовити, тимчасовий прихисток, і вона розуміє про те, що їй потрібно подбати про своє житло на майбутнє, тут є декілька варіантів. По-перше, я би радила в обов'язковому порядку у Дії зареєструватись на виплату у зв'язку з втратою свого житла. Це було б дуже доречно, якщо навіть житло там вщент зруйноване, людина має право собі компенсувати ті 100 тисяч, які держава обіцяє. І вже потім з цими грошима якби думати, що можливо далі робити.
Угу.
Також у нас держава передбачає програму по забезпеченню житлом внутрішньо переміщених осіб. У квітні місяці була прийнята постанова, яка врегулювала це питання, що усі сім'ї, які постраждали внаслідок російської агресії і які втратили своє житло, вони можуть отримати пільгове житло від держави або оформити для себе пільговий кредит. ЄОселя, можливо, ви чули, в Дії він також уже оформлюється. І якщо людина обирає для себе один із варіантів, відповідно, вона готує там кожний різний пакет документів. Однак їй обов'язково треба розуміти, що вона матиме право отримати пільгове житло у разі, якщо у неї немає у власності, у себе власності або власності когось із членів родини житла на вільній території України, тобто не на окупованій, а на деокупованій, і це житло придатним є до життя.
Дякуємо. Тобто застосунок Дія в цьому найбільша допомога зараз.
Так, і в Дії, до речі, дуже багато опцій щодо житла і щодо компенсації можна знайти, і взагалі дуже класний застосунок зробили для українців.
Треба там пофіксити, я навіть не бачила. Який пакет документів потрібно мати людям, щоб отримати таке житло від держави? От різні ці типи, які ти пояснила.
Так, дуже класно, що держава не зробила величезний пакет документів, який треба там зібрати цілий талмуд, так, і кудись подавати, необхідно всього 5 документів.
Копія паспорту, копія ідентифікаційного коду, якщо там є родина, там є діти, копія свідоцтва про народження дітей, там довідку, там свідоцтво про одруження, можливо, якщо там є офіційний шлюб. І надати документ, який підтверджує, що ви втратили житло. Що це може бути за документ? Це може бути або заява написана в поліцію, де буде зафіксовано виїздом поліції, що дійсно житло було внаслідок якихось обставин знищене, там, чи ракетою, чи там ще якісь були інші обставини.
А чи не є це складно зараз отаку зробити довідку про втрачене житло, якщо там це на окупованих територіях люди виїхали, там, до прикладу, Маріуполь чи...
Так, якщо це вже окупована територія, ми розуміємо, що фактично немає змоги в нашої поліції або в служби з надзвичайних ситуацій виїхати і зафіксувати актом відповідні руйнування, потрібно просто прийти у відділок поліції, де людина фактично вже зараз проживає, написати відповідну заяву. Також взяти витяг з реєстру досудових розслідувань для того, щоб хоча б якось підтвердити, що в неї житло дійсно зруйновано і людина звернулася до держави і зафіксувала цей факт. Однак в законодавстві просто передбачено, що людина на підставі власноруч написаної заяви і гарантії того, що вона втратила житло, це також буде доречним документом, однак я би радила все одно звернутися в поліцію і зафіксувати, бо це якби буде встановлення юридичного факту того, що людина втратила, вона звернулася до держави, і таке звернення в поліцію, воно буде належним чином це фіксувати.
Угу.
Зрозуміло, дякую. Як щодо модульних будиночків, які держава дає, хто може в них перебувати, як довго можна в них залишатися? Ось, якщо є інформація про цю сферу допомоги держави в цей час військовий.
Так, дуже добре, що в багатьох регіонах України держава забезпечила ці маленькі модульні будиночки, у яких людина зможе просто приїхати і там пожити якийсь тривалий час або нетривалий. Як обирається, хто буде жити в таких модульних будиночках, хто не буде, все в порядку, як кажуть, живої черги. Люди звертаються, кому потрібна допомога, вони там підтверджують те, що в них немає, наприклад, куди поїхати, в них немає там іншого житла, вони стають в порядку живої черги, там в певний список, і по звільненню таких місць людину туди заселяють. І вона там, людина може проживати там до тих пір, доки їй необхідно. Однак, наскільки мені зараз відомо, зараз в таких будинках не дуже добре йде опалення і є певні труднощі у людей.
Так.
Угу.
Однак це просто поділилися колеги, як насправді ситуація там, на жаль, не була.
Так, я
Ну, в деяких я знаю, що оснащені вони генераторами і якимось такими, але, напевно, все ж таки, якщо будувалося як тимчасове житло.
просто мені здається, суть не в тому, що будиночки не адаптовані, а в тому, що зараз навіть і нормальні будинки можуть мати виклики з опаленням, коли сьогодні вимикають світло в багатьох регіонах і вимикається і тепло.
Абсолютно. Так.
Ну що ж,
Знаєте, хочеться ще більше до глобального, так, все-таки про те, що передбачить держава для таких випадків, яку допомогу та в який термін. Тобто, якщо людина звернулася, наприклад, сьогодні до, ви казали, там, до міської ради чи кудись, так, заклад міський, скільки приблизно часу це треба, на що налаштовуватися, щоб розуміти, там, скільки часу треба десь перечекати чи зняти якусь квартиру?
Угу. Так, ну, в заклад який державний. Угу.
Насправді якогось там чіткого терміну, що там протягом 7, 10 чи 20 днів держава має забезпечити житлом, такого чіткого терміну немає. І це виключно залежить від того, що звертаються досить різні категорії людей, і держава вже формує, так би мовити, живу чергу, і черговість буде залежати від сімейних обставин, в яких перебуває, так би мовити, сім'я, якій необхідно надати житло. Наприклад, цією постановою Кабміну, про яку я говорила, що була прийнята в квітні по забезпеченню людей внутрішньо переміщених житлом, там чіткий розписаний механізм, а як же буде рахуватися ця черга, хто має бути первіший, хто там другий, хто третій. І держава забезпечила таким чином, що встановлюють на кожну родину, нараховують відповідні бали в залежності від обставин родини, від складу родини. І, наприклад, якщо родина багатодітна, в неї є там троє більше там дітей, вона матиме першочергове право отримати житло і заселитися, ніж родина, де є одна дитина і тому інше. Також має значення, там, чи є інваліди в родині, там, який склад родини, чи має там сім'я повноцінну роботу. На всі ці факти держава звертає увагу, фіксує все це балами і потім, так би мовити, формується рейтинг забезпечення людей житлом, кому це необхідно.
А чи є якась, можливо, статистика, чи просто умовно, чи можемо сказати, що в якихось певних регіонах України набагато легше отримати житло для таких внутрішньо переміщених осіб, що, можливо, там більше можливостей для цього, чи більше місць, <laughs> не знаю.
Ну, на жаль, мені така статистика невідома, в яких регіонах, однак знаю, що зараз всі регіони максимально підключилися, і де є можливість прийняти людей, де є можливість там щось побудувати, забезпечити чи якось допомогти. Я знаю, що всі регіони залюбки підключаються і тримаємось разом, як кажуть.
Це точно. Ну і в подальшій перспективі, після закінчення війни, чи зможе держава відбудувати зі свого бюджету житло для людей, які втратили його?
Ну, скажу так, що Офіс президенту заявляє вже про те, що вони вже заклали в план побудову 53 тисячі будинків чи квартир, чи окремих домівок для людей, які втратили житло, які мають право отримати безкоштовне житло від держави. Чи це буде викуп, чи це буде побудова з нуля, чи це буде реконструкція, передбачається повністю все одне, і друге, і третє. І тобто всі можливості, які може використати держава, вона використає і обіцяє так, що людям, які втратили житло і які не можуть його відновити самостійно, або просто немає змоги його відновити самостійно там, з якихось обставин, держава буде допомагати, забезпечувати. Дуже багато благодійних фондів, міжнародних організацій також підключаються, допомагають. Багато українських волонтерів також бачимо в Інстаграмі збори, коли просто там за тижні закривають там людині збір, людина відремонтувала будинок. Тож думаю, що спільними зусиллями у всіх буде житло.
Ну, це вже надихає, якщо ми говорили, там 150 тисяч було зруйновано і вже відразу третина ну, в планах, щоб відбудувати, це надихає, тому що, я думаю, це зараз в умовах війни вже там іде розмова, а коли війна закінчиться, буде набагато легше і набагато більше, і Євросоюз підключиться, тому що вже всі чекають, Коли будемо знати, що воно зупиниться, щоб максимально відновлювати те, що було зруйновано.
Так. Так, так і є.
Поліно, дуже вам дякуємо, дорогі телеглядачі.
Будь ласка.
Поліна Марченко, адвокатка, була з нами у цій студії. Дійсно корисна інформація. Якщо ви знаєте тих людей, які постраждали, які втратили свої будинки, свої квартири, друзі, можете їм згодом просто надіслати це відео, воно буде на YouTube-каналі «Ранок Надії», тому що інформація дійсно важлива, що робити, як зафіксувати зруйнований будинок для того, щоб потім держава повернула. Все це надзвичайно важливо, тому що, власне, ми переживаємо, де будемо кожної ночі <laughs> спати і чи будемо мати дах над головою. Наразі рубрика мотивації, друзі. Лише з мотивацією, з Божою допомогою зможемо пройти цей нелегкий етап.